Сьогодні багато людей дивляться на Гелловін як на щось чуже, американську вигадку, яка раптово з'явилася у нашому календарі. Але мало хто знає, що на українській землі існувало дуже подібне свято ще задовго до того, як світ почув слово «Гелловін». Воно називалося Велесова ніч на честь бога Велеса, покровителя мудрості, худоби, достатку та світу предків. Вважалося, що раз на рік, в останню ніч осені, межа між живими і померлими стирається. Душі предків повертаються до своїх домівок не налякати, а навідати. У цю ніч вогонь не гасили. Його залишали горіти у печі або ставили свічку на покуті. І вірили, що вогонь освітляє шлях для тих, хто повертається із потойбіччя. І якщо свічка раптом тріпотіла без вітру, то казали, що хтось із роду зайшов погрітися. Гарбуз у цій традиції теж був, але зовсім не страшилка. Його клали на поріг або на вікно, як знак гостинності. Мовляв, ми пам'ятаємо про вас, заходьте. У деяких селах видовбували гарбуз і ставили всередину жарину із печі. І це мало не лякати, а навпаки, допомагати душам знайти свій дім. Хатнє начиння не ховали, навпаки, залишали скрині незамкненими, миски на видному місці. І якщо вночі щось скрипіло, то казали, що це дід переглядає своє добро. У цю ніч ніхто не сварився, не проклинав, не підвищував голос, бо предки могли почути. Молодь теж мала свої обряди. Парубки та дівчата вдягали овечі або ведмежі шкури, вивертали кожухи на виворіт і розмальовували обличчя сажею. І робили це не для страху, а щоб нечисть не впізнала людину і не причепилася до неї. Ходили по хатах, співали, бажали врожаю і здоров'я. І їм за це давали гостинці, але не цукерки, а пироги, яблука, горіхи, шкварки або сало. Вогонь відігравав особливу роль. У центрі села або біля двору розпалювали велике багаття. І через нього стрибали. Це називалося очищенням. Вогонь мав спалити хвороби, нещастя і все, що накопичувалось за рік. Темрява у Велесову ніч не вважалася страшною. Казали, темрява – це не ворог, а надійний плащ для думок. Її не боялися, у ній заглиблювались у себе. Осінь – час підбиття підсумків. Тому ця ніч була не про розваги, а про тиху пам'ять. З приходом християнства обряди Велесової ночі визнали поганськими. Заборонили викликати душі предків, перевдягатися у тварин, ходити по хатах. І замість неї встановили поминальні суботи і День усіх святих, але вже в іншому форматі. Частина обрядів переселилася в інші свята.
Колядування – це прямий нащадок осінніх обходів. Масниця – від лякань нечисті, свічка на вікні – від вогника для душ. Але осінній обряд пам'яті предків зник як окреме свято. І лише через століття повернувся, але вже під чужою назвою. Коли з'явився Гелловін, люди побачили в ньому щось знайоме. Костюми, гарбузи, обхід домів, вогонь. Різниця лише в тому, що тепер це подають як розвагу, а не як зв'язок із предками. Це лише одна сторінка давньої традиції, яка довго залишалася безіменна. Але вона існувала. І кожен може вирішити сам – ставитись до цього як до історії, до знання, або як до приводу згадати, що було до нас. І сподіваюся, ця розповідь стала для вас не просто цікавою, а й додала щось до вашої скарбнички знань. Дякую, що залишаєтесь зі мною до самого кінця. І до наступної історії!